Сьогодні поговоримо про ще одну мовну пастку в англійській мові. У нас в українській все просто, є слово "плавати", і ним можна описати і людину, і рибу, і човен, і качку. Але в англійській, як завжди, все трохи надто ускладнено. Там є три різні слова, і якщо використати не те, вас можуть або неправильно зрозуміти, або добряче посміятися. Один наш земляк вирішив похвалитися перед американцями, що любить плавати на човні, і сказав: "I like to swim in boat." Американці на секунду зависли, бо прозвучало це так, як "мені подобається плавати всередині човна". Типу, човен вже тоне, а наш герой ще й насолоджується цим процесом. Тож давайте розбиратися, як правильно сказати "плавати" англійською. Перше слово swim. Коли ви самі рухаєтеся в воді, ручками й ножками, так плаває людина або риба. I can swim very well. Я добре вмію плавати. She swims in the pool every morning. Вона щоранку плаває в басейні. Друге слово ми маємо float, коли ви лежите або тримаєтеся на поверхні води. Нічого не робите, просто пливете, як качка чи листок. The ducks are floating on the water. Качки плавають по воді. Leaves were floating in the pond. Листя плавало у ставку. І третє слово sail. Коли ви пливете на човні, яхті або кораблі. Не ви самі пливете, а ваш транспорт вас везе. Отже, кажемо: We sailed around the island. Ми плавали навколо острова на човні. He wants to sail across the Atlantic. Він хоче переплисти Атлантику на вітрильнику. Отож пам'ятайте і не кажіть "I swim the ship", бо звучить так, ніби ви капітан Титаніка. Краще скажіть "I sail the ship". Я пливу на кораблі. Отож, щоб не заплисти у мовне болото, підпишіться на наш Telegram-канал "Мнемонічна школа". В описанні під цим відео є посилання. І до наступних зустрічей!